Цей лазерний луч стріляє до машини та відправляє мені дані на цей прибор.
Трукам автоматично вимірює швидкість автівок. Патрульні з легкістю встановлюють номер машини порушника, аби потім виписати штраф. 50 кілометрів на годину. Саме така швидкість дозволена у межах населеного пункту. І максимум на 20 можна превисити. Першого порушника зупинили вже за кілька хвилин.
83 км за годину. Скільки можна? 50, 20 на обгон чи упередження. Дивіться водій відео.
Водій вантажівки на камеру говорити відмовився. Однак патрульні розповіли, чоловік їхав зі швидкістю 83 кілометри на годину, за що і отримав свій штраф.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського 122 частина перша, санкція статті 340 гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Утім, наступний шумахер пролетів на швидкості та проігнорував патрульних. Згодом правоохоронці встановили, водій був на підпитку. Нині його розшукує поліція, аби притягнути до відповідальності. 200 ДТП з початку року. Саме стільки аварій сталося в області через перевищення швидкості. Усі з постраждалими.
З початку року вже є 1140 адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Більше ніж на 20 км і до 50 км це штраф з 340 гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на 50 км, це адміністративне стягнення 1700 гривень.
За даними патрульних, перевищує швидкість кожен третій водій, хоча на дорозі є попереджувальні знаки.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом.
Утім, якщо водій таки не зупиниться на прохання поліції, вони передадуть дані іншим патрулям, аби ті не дали йому накивати п'ятами. І у такому разі порушнику загрожуватиме не лише штраф, а й вилучення прав на півроку, на що чекає і нашого таємного шумахера. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.